Вітаю, друзі. Ну що, відсутність злагодженої позиції наших партнерів, різні голоси: від Стармера до Дуди, від Трампа до, на жаль, Зеленського говорять тільки про одне: у нас нема загальної позиції. Для всіх одною, як закінчувати цю війну, що відбувається, як виходити, і що робити в Україні? Зараз проговоримо. Держсекретар США Рубіо заявив, що адміністрація Трампа показала Україні та Росії шлях до миру, який має виглядати як фінішна пряма цього питання, а, він сказав, що. Учора була гарна зустріч, вихідними відбудуться ще гарні зустрічі, і ми показали їм фінішну пряму. Нам потрібно, щоб вони, Україна, Росія, обидві сказали так. Він також прокоментував ракетний удар Росії по Києву, назвавши це нагадуванням для всіх, чому війну потрібно закінчити. Вибачте, дуже дивна заява. Мені здавалося, що російські злочини військові. Взагалі показують, що ця війна не повинна було навіть розпочинатися. Але гаразд, може Рубіо щось не так зміг сформулювати. Не він один на це страждає. Але остання заява справді дійсна. Але якщо зауважити, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що припинення вогню в Україні може бути оголошено до літа, то, все ж таки, існує відчуття кулуарних домовленостей. і це відчуття стає все сильніше. Але треба не забувати, що, наприклад, в останньому інтерв'ю Стармер. Розкритикував е, з, Трампа позицію і Трампа план. Він, до речі, продовжує домагатися Кір Стармер від США гарантії безпеки для коаліції, так сказати, рішучих, бажаючих, стійких, неважливо, в рамках яких західні війська базуватимуться в Україні. Але. В четвер повідомлялося, що Велика Британія пом'якшила ці плани зі свого боку і повідомила, що не буде там військових, а замість них будуть ну, якісь військові інструктори замість багатотисячних груп. До речі, про це я казав вже раніше, і я і в мене в ефірі казав про це генерал Кривонос і інші генерали, тому тут нічого дивно. Єдине питання, яке в мене з'являється, а оці ці рухи були зрозуміло заздалегідь всім, хто в темі. Що вони будуть безперспективними, то навіщо їх робити для того, щоб створювати інформаційний шум і відчуття підтримки ну така історія. Взагалі, після саміту в Лондоні на цьому тижні тривають дуже інтенсивні переговори щодо формування можливої угоди. При цьому США тримають, ну скажімо так, найголовніший козир в своїх руках. А західні союзники фактично лобіюють якісь зміни. І от коли подивитися на цей план, то деталі списку вимог Києва з п'яти пунктів було передано газеті з Телеграф. І вони показують, що між цими п'ятью пунктами і сім'ю пунктами, оприлюдненими цього тижня в плані США, ну як і раніше існують серйозні відмінності. У центрі вимоги стоїть голова наполеглива вимога не визнавати Крим російським. Це, до речі, для мене зрозуміло. І тут стає питання, що в цьому визнанні для Трампа, але. А для того щоб зрозуміти наскільки великий тиск і що відбувається, треба звернути увагу також на заяву польського президента в офіційному інтерв'ю «Євроньюсу» Анджей Дуда заголосив, що ніхто, окрім Сполучених Штатів, не зможе зупинити Росію. Президент Польщі вважає, що Україні доведеться піти на компроміс, щоб припинити війну, і що обидві сторони мають піти на поступки. І отут найцікавіше. Спочатку Дуда робить заяву. Сьогодні мій висновок абсолютно однозначний. За межами США нема нікого, хто би міг би зупинити з Путіна, тільки Сполучені Штати. От чому я вірю, що президент Дональд Трамп із його рішучістю може покласти край цій війні. Але коли польський лідер говорив про компроміси, він так і не зміг визначитися, які самі поступки і повинна йти, наприклад, Україна. Коли він каже, що Україні теж доведеться в якомусь сенсі піти у відставку, бо швидше за все, таки станеться, якою мірою мені складно відповісти на цьому етапі, він не зміг сказати, на які саме поступки повинна Україна йти. Тому дуже цікаво, що відбувається, але в будь-якому випадку ми спостерігаємо, що є багато гучних заяв і нема реальних справ. Британія розповідає, що вона нас підтримує, але каже, що війська не відправить. Франція каже, що от відправляє війська, а потім каже, що жоден французький військовий не буде на території України. І так, до речі, кажуть багато хто. 에, заяви лунають, а от реальні дії реальні дії ми зараз будемо спостерігати. Все більше людей каже, що до 30 е, квітня може дійсно бути підписана домовленість про Сісфаєр. Бо це потрібно Трампу, Трамп тисне на всіх. І скажімо, тут він не дуже буде враховуватися з інтересами або України, або когось іншого. Найцікавіше, що Україні дуже важко щось опанувати, тому що козарі не в нас. Поставок за забезпечення зброї, обмін розвідданими це Америка. Україна за три роки так і не впоралася з завданням побудувати своє виробництво всього, що потрібно, і налагодити стосунки на договорному уровні, щоб були угоди про обов'язкову передачу цієї інформації, наприклад, з тими ж самими Сполученими Штатами, Зекі витратив час марно не скориставшись. Що треба робити? Ну треба як мінімум готуватися до ну, скажімо так, можливого припинення постачання зброї. Треба розуміти, що на 26-й рік у нас взагалі нічого не буде від Сполучених Штатів. І до цього треба готуватися вже сьогодні, коли є ще ресурс, можливості і запас по часу. Але дивіться, нам треба триматися. От я кажу, як є. І для цього держава повинна перейти від гучних заяв про три тисячі ракет до реальних справ, які можуть допомогти не програти війну. Перше, дрони це головна зброя сьогоднішньої війни. Більше того, це потрібно Україні. Але не зрозуміло, чому ані Зеленський, ані Єрмак не хочуть цим займатися. Ну, не знаю, може їм це не цікаво, може, схеми там інші. не знаю. В мене відповідь немає, але треба, щоб дронів було багато, вдосталь, щоб не були збори волонтерів для дронів, бо дрони зараз головне забезпечення а, стримування ворога. І якщо держава не може з цим впоратись, то в мене питання. В чим взагалі може впоратись держава? Далі тут треба зрозуміти, що в нас є можливості виробляти, в нас є можливості забезпечувати, але в нас немає бажання у держави купувати ці збро... дрони, замовляти їх і налагоджувати систему. От тут мені питання: це 100% наша влада, бо якось дивно виходить. Далі потрібні реби. І фінансування повинно йти безпосередньо на військові частини, тому що вони знають, які реби їм потрібні. Реби це захист наших військових. І тут ми переходимо до третього пункту, який дуже важливий. Особовий склад. Потрібно займатися мобілізацією. Не хочеться це робити Зеленському, але потрібно його наближче оточення. Повинно воювати. Повинно воювати не в штабах, не в Києві, не в ресторанах і спортзалах столиці України, а воювати. Захищаючи посадки і захищаючи міста, на які наступають росіяни. І це до речі, всі три речі, які треба робити. Ну і головне, це треба ну, сподіваюся, це все всі розуміють: цінувати життя бійця. Бо ресурс у нас ну, неспідставими з Росією, і нам треба розуміти, як виходити з цієї ситуації. А значить, головне життя бійця, яке треба забезпечувати захистом дронами. Ребами нормальним керуванням, ну і щоб війна була для всіх, а не для тих, хто не є тільки там в опозиції до Зеленського або не є е, його оточення. Ще раз кажу: лейтенант Баканов, Трухін, всі інші повинні, всі міністри, які вже не є міністрами, повинні приєднатися до Збройних сил України. Так, це мотиваційна складова, і треба займатися мотивацією українцям. Їм треба показувати всім, що це війна. Спільна, а не тільки окремих якихось частин держави або якихось там прошарків населення, це треба робити. Ну і головне треба займатися серйозною підготовкою наших військових. Не так як зараз займаються, коли мобілізовані приходять після БЗВП до бригади, і бригада їх перенавчає заново. А справді займатися і ті інструктори, які є сьогодні в начальних центрах яких не дуже хоче чути їх командування, вони повинні бути головною силою сьогодні для проштовхування нових, нових інноваційних систем навчання. Якщо це не відбудеться, ну тоді будемо програвати. Якщо нічого не зміниться, будемо програвати. А ми не маємо права на програш. Тому живемо по принципу: змінюємось і перемагаємо. Але це може статися тільки при одній умові. Якщо Зеленському, це буде справді цікаво і потрібно. Бо якщо не цікаво і не потрібно, все залишиться, як є. Не буде ні фінансування, ні дронів, ні ребів, ні мобілізації. Його все влаштовує. А вас? Відповідайте на це питання в коментарях. Пишіть про це, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і не забувайте, що головне сьогодні підтримувати ЗСУ. Поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Єднаємось навколо України і перемагаємо. Па-па.